Ninja Gaiden 4. Ну що, 18 глава. Пігнали. Так, ми знову на базі. Так, нам туди, що в нас тут? А тут у нас невидима стіна. Зрозуміло. Так, ніяких ящиків, нічого. ХП 0.
魔人か。
Одна баночка. Да. Це я з одною баночкою маю кудись добігти? Добре. Весело. Погнали.
魔人か。
Що, в цей раз не очікували цього, да? Кляті демони. А ви ніфіга собі потужні. Ще. Ех, жесть. Так, заряжеш. Так, ідіть сюди. Демони вонючі. Так, поки що вони мене не бачать. Може, по стелсу вийде. Так, розвертайтесь. Тихо. А! Давай вже цю одну хілку сюди. Так, походу чекпоінт. Ладно. <laughs> А ні, retry battle. Добре, не душить. Хоч тут не душить. Ні, ну гра особо то і не душить. Це несправедливо буде казати, що вона супер-супер-пупер душна. Я б навіть сказав, що навіть досить поблажлива. Блять, падли.
Тих, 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 тих. Так. Ну хоча б одного розбий. Блін, а вони доволі такі. Та нарешті добив вже його. Жесть. Дали одну нещасну хілку і ту відібрали. <laughs> Так, лікуйте мене бульбашками. Так, ну я до чогось біжу. Якийсь такий екшен пішов. Лінійний досить. А мені нема чим лічити. <clears throat> Да. From checkpoint. Де був чекпоінт? Тепер цікаво. Так, ну тут, ладно. Це ближче. Так, є. Є, розбив. Цього де. Блін, я думав, що там так душно? Там же цих два великих демона. Окей. Взагалі no damage. Непогано. Щоб тут якісь хілки насипали. Було б також нічого. Нахрен це випробовування. Немає ніякого інтересу їх виконувати.
Так, є. Добре. Опачки. Опачки, сюди. Та ну, скільки можна цих камбак скілів, блін. Воно мені надо. Трохи недолуго це все виглядає. Жесть. Ну і як? Як ти працюєш, жолудь? Та ну. <laughs> А камеру то я не можу рухати, коли я це бігаю. Що трапилось з тобою, ти дебіл? Тримаю кнопку. Блять, я хер його знаю. І тримаю кнопку. І тримаю кнопку. Це треш. Що з тобою не так, блін? Так, ладно. Нерви в коробочку. Це пиздець. А як камеру розвернути мені? Давай пробувати так. Пиздець. Так також ні. Якого хуя він падає, блядь? Дебіл, я тримаю кнопку, якого хера ти падаєш? Там ще треба наверх забігти. Просто шикарно. Пиздець. Все, саме складне місце в грі знайшов. Оце ці дебільні побігушки, блядь. <laughs> Да. Давай! Невже, блін, даже не віриться. Не дай Бог тут померти. Блін, а в мене нема хілок. Я однобаночний. А хілок в мене нема взагалі ніяких. Почекай, а що це маякує? А що ти маякуєш, якщо нема? Ну ладно. Чекпоінт, надіюсь. Ну ось. Царапнули і все, і нема. З чекпоінта? Клас! Клас! Давай. Побігаємо по стінам півчаса, півгодини. А, тут, ну це красавчики, ладно.
Ох, вас тут небагато. Да, я не попав ні по кому. Ладно, на добивання їх виживу. Давай, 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 давай кромсай цього здоровання. Фух, ну вроді би непогано справився. Окей. Та не. Ладно, давай так. Є. Так, фокус гад якийсь там. Ля-ля та поля. Так, тут нічого. Так, що ми там підібрали? О, у нас ще є це з'явилось. Це прикольно. Так, коли increase window in which. На парірування? Ну давай, типа покращує парірування. Хай буде. І ще я подумав, може краще замість атаки поставити це, що заряджає заряд. Що це таке? Так, це ні, це не цікаво. Large Blue Sense, це прикольно. Коротше, походу, ось це надо. І ще щось на одиничку можна поставити. І давай сенси побільше. Якось так попробуємо. Так, нам туди. Погнали.
Та що ти робиш? Жесть. Так все добре було. Потім щось пішло не так. З чекпоінта? Це прямо з відкритих дверей? Да, жесть. Ладно, тоді ігноруємо. <laughs> Проігнорувати не вийде. Добре. Ну давай. Цей забіг. Забій. Без хілок. Блін, і що, я не попав? Ладно, давай так його завалимо. Бо все одно заряду не вистачить. Тут ще два бомжа буде. Окей. Давай поставимо. Хай буде так, бо щось в мене мало пауера. Хай буде для парирування. Вікно для парирування. Та збив, падла!
Давай, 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 цього здорового кромсай. І добивай. Ну, нормально, розібрався. Окей. Тут ще буду, да? Так, да. А, максимальне ХП. Це чітко. Да. Це важливо. І чекпоінт би якийсь. Також не помішало би. Давай, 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 давай. Криши їх всіх. Є. Що далі? Так, музика перестала. Нарешті, блін. Так. Скільки бабла? Бабла вистачає. Добре, беремо все. Берем чи не берем? Та давай візьмемо. Що ще можемо взяти? Давай ще це. Все витратимо. Може, це остання наша локація з Рю.
待ってるぞ。
Та хто його знає? Це ще що таке? Якийсь мегабос? Такого ще не було. Ну ок. Тихо. І це надо.
Тихо! Бігом! Та ну нафіг! Давай! Тихо, де він там? Не-не-не! Тихо, бігом. Та ні, почекай, та ну нафіг, вбив. Я навіть не встиг полікуватися. Ладно, добре. Прикольний бос. Цікавий. <clears throat> Давай, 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 криши його. Криши, падлу. Тих, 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 тих. Розвалюй, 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 розвалюй. Не забувай лікуватись. Тихо, уходь, уходь, уходь. Блять, лікуйся. Тих, тих, тих. Давай, давай. Давай, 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 давай.
Все, ну тепер йому не жити. Та ну нафіг. Ушатав, прикинь. Блять. Давай, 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 бей, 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 є. Фу. Фу. Піде, піде. Прикольний. Мені сподобалась ця битва. Цей батл. Що, куди далі? Куди? Підлікуватись? Може на всякий. Так, що тут? Що в нас тут? Ще один бос, не здивуюсь. Так, якась брама.
久しぶりね、竜。
Давно не бачились, Рію.
セオリ。
Сіорі.
あなたに預かってほしいもの。
Я тут щось для тебе притримала.
黒竜の勾玉か。
Так, камінь темного дракона.
この先、もしあなたが認めるような忍びが現れたなら、こ の 勾玉を渡してあげて。
Коротше, дай йому цей камінь.
お前は。
А те що?
ええ。
Це мій вибір.
これが私の答え。したことの責任はちゃんと取らないと。
І мені потрібно взяти відповідальність за те, що я зробила.
それに、カラスの一門が
Якщо я можу допомогти клану воронів і звільнити Якуму з цього прокляття кровавого і світ врятувати від темного дракона.
血の呪縛から解き放た れて、黒竜のいない世を生きる 助けになれる。それじゃあ、もう行くね。
Це буде кращим вибором. Дякую тобі, Рю. І прощавай.
竜、ありがとう。さようなら。
Так, є, 18 глава пройдена. Чудово. І в нас попереду фінальна 19 залишається. Що, подивимося, що там до чого. По ідеї, їх 19. Так, і ось цей момент. Вивільнення темного дракона. Тільки ти маєш силу перемогти його. Знищ його. Чи очисть його.
ヤクモ、ヤクモ、
Якумо? Якумо?
海。
Умі.
ヤクモ、空が大丈夫なの？
Якому? Дякувати небесам. Ти в порядку?
問題ない。
Я в порядку. Продовжую місію.
任務を続行する。
ヤクモ、無理しないでね。
Якому? Повертайся цілим додому. Так, глава 19. Якісь там крила. Так, ну що ж, ми знову за Якуму. Це, походу, фінальна глава, я надіюсь. Бо вже трошки отуто. <laughs> Якщо чесно. Ну все, всім цікаво, приємного перегляду. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Плейлист буде в описі до гри. Пока.